Все, прибігли, пісок їдять. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо всім міцного здоров'я, мирного неба. Хто тут лежить в холодочку? Хто? Хто ховається від сонця? Бім! Да, Бім? Бім! Чого ти кричиш? Хто кричав? Бім, да, Бім. В холодочку сидить, да, Бім? Ой. Хто прийшов? Хто прийшов, щоб я почухала оцю бороду мохнату? Що? А чого ти свариш його? Що, на тебе не йде? Як він тебе звалить? Да, Бім? Ось посивів, сивий став. Хто це такий? Тобі хочеться до тебе, щоб прийшов, так він завалить тебе. Ось який сивий став. Бім. Хто це такий сивий? Ти ще ж молодий, тобі ще тільки один годочок. Чи ж? Ах, пасіка. Ай! Все, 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 бо подряпаєш ноги. Біжу, біжу, щось пахне уже на весь двір. На сьогодні на вечерю шашличок.
Всім привіт! Прийшла на город. Сьогодні хочу все-таки посадити цибулю. Уже серпень закінчується. Ніяк не дойдуть в мене руки до цієї цибулі. Набрала он цибулі, вже проростає. Вона вже давно повинна бути посаджена. То картоплю копали, то дома, то до Ксюхи їздили, допомагали. І одним словом, потім повернулася дуже спека велика. Ну і сьогодні також дуже жарко. Ну, вже у нас вечір, сонечко десь там он вже сідає. То хочу чи не хочу, а треба її посадити. Тому що вже вересень на носі, а цибуля в мене ще у відрі сидить. Треба посадити у землю, вона б вже проросла, була б зелененька, вже можна було б щипати. Ну нічого, посажу. У нас сухо, дощів немає, по погоді взагалі не видно, коли він буде. Ну, що робити? Не буде, то не буде. Будемо поливати, якщо буде світло, тому що у нас знову світло вимикають. Ми сидимо майже без світла. Ну, що робити? Будемо надіятися, що все наладиться і буде все добре. Тож приступаємо до посадки цибулі. Зараз це на цьому місці вона була в цьому році посаджена. Це тут викопала. Зараз тут просапаю, посажу. І не знаю, мабуть, от тут, щоб відділити оцю полуницю від цієї. І тут посажу два рядочки. І якраз буде відділена в мене полуниця. Бур'ян, звісно, портулак страшний. Нічого, зараз посапаю. Не знаю, скільки буду рядків садити. Побачу вже, як буду повисапую, пороблю рядки. Ось набрала відро, ну не повне, не знаю скільки, наскільки тут вистачить. Бачите, вже проростає.
Так, зараз беру сапу і приступаємо до сапання. Ось дивіться, полуниця, що я із ягодами садила літом. Дивіться, вся поприймалася. Ну, це покосили. Вона стояла в холодку у бур'яні. Дивіться все. При такій жарі вона не згоріла. Гарно поприймалася. Вон кожний кущик. Жодний не пропав. Ніби всі на місці. Сонечко вже у нас сідає, вечір, але душно. Хочеться вже свіжого повітря, а на вулиці немає і зовсім, зовсім не шевельнеться нічого, немає ніякого вітру. Якби пройшов такий, знаєте, гарний дощ, хочеться вже прохладної погоди, але щось не видать нам її. Перці в бур'яні писали, такий засраний город. Засраний, не засраний, а все своє виростили. Дивіться, паучок сидить на чорнобривцях. Малесенький. Ой. Тож, займаюся сапанням. Віталіна до мене човпе. Вона не може без мене.
Давай поможу.
Сиділа б, віддихала, ні. Фух, дивіться, висапала. Не земля, а асфальт. А оці копала так страшне, наче асфальт довбала. Траншеї такі глибоченькі робила, тому що вона дуже довгенька, не коротка, щоб вже ж гарненько залізла і закрилася.
Вона ж довга.
Можна було б позрізати, але я її ніколи не стрижу. Отак, як викопала, просушила і так вона садиться в мене в землю.
Ну, помідорчики.
Є більшенька, меншенька, сажу всю підряд, не перебираючи. Насипала із відра і вся підряд в мене буде садитися. Два рядки зробила, висипала, згребла чистенькі рядочки. Щас.
Ну, а тут два зроби і все.
Да я думаю, не тут, а два, а там, де вона й була, щоб відділити клубнику отую.
А, ну давай.
І там буде поливатися і ця клубника, що...
Я сапаю, сапай.
А мені тоді що садить?
Сади, а чого буду я? А чого ти таку малу сапу взяла? Я пішла поширшу. Це хіба сапа це таке?
Чи?
Бдюкалка.
Сапа.
Да, а то ж вже як сапна, так ловка, то таке.
А?
Дринь, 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 дринь.
Ти поки сходиш, так я щас і посапаю. Так, і ти вже не таку сапу взяла. Фух, ох і жарко. А земля це просто. Хіба її всапаєш?
Взагалі не лізе у землю сапа. Тільки то, що вершок збиває. Так, будемо сапати. Поки прийде із другою сапою, то я зараз його і висапаю.
Ось, фортула, ось тобі я дам. Щоб вже воно наче було здісковане ж. На тій згребти цей.
Що, легко сапається? Страшне сухо.
Оце ужас. Де тут де копали, де хоч м'якше, а тут де асфальт.
Ну да, тут.
Оце чотири й хватить.
А от там взагалі я єлі посапувала.
Чуєш? Чотири рядки і все. На чорта воно нужно. Тоді копай, так наймай цього ескаватора. Без заступа ж не викопаєш її.
Сапай. Ось дивіться. От жари посохла вся малина. Це ця, що осінню повинна бути ягода.
От і треба полити. Отам хоч трохи поливає.
Отут треба, а ця взагалі посохлася.
Ну так положи шлангу і хай тече, поки вода є.
Цвіт. А вже тут толку з цієї. Це на.
Ну що воно вийде?
Ні, вже тут не буде, вже вершки всі посохли. Так, все, і ти сапать. Ой, сапать, садить цибульку. Ось, дивіться,
Оце кіркою. Воно ж не лізе.
почала садить. Воно не лізе взагалі, що ж воно все торчить, його навіть прикрити землею не можна.
О.
Мамка, дивіться, до води копає, а води нема.
А тепер отак і воно буде влазити.
Фух.
Поки старину розумієш.
Це ми ще так цибулю не садили. В тому году якось було м'якше.
Його було б скопати.
Ми і так уже досадилися. Посадимо, польємо, воно розмокне і все буде добре.
Зараз я так його туди-сюди. О.
І тепер хоч трохи влазить у землю.
Ну, а то таке посадила, наче на лавочці сидять. <laughs> Я це посадила, то так. Ну, вона ж любить глибоко садитися.
Пусто. Пусто он викинула.
І вона як поливає, так вона в вересні вже й цибулька буде.
Так, да.
Зелена.
А це ж окроп будемо поливати, да і вона буде поливатися.
О, диви. Такое. Давай поливай. Там ото, де копалось, так лучше буде. Це тут воно.
Це ж тут нічого у нас не було.
Угу.
Гуляло.
Так каменюка. Не земля.
Там м'якше буде. Бо там же ж викопувалася цибуля.
Да. Пошла я там посапаю, зариваю.
Так, будемо садити. Ще трошки вже ці два рядки посаджені.
Да, щас ти. Робимо. Пошла.
Вже й сонце сіло, поки посадила два рядки цибулі. Посадила, загорнула. Тепер гарненько зараз заллю водою, щоб була сира земля. І треба її поливати, і вона швиденько виросте. І буде ще до морозів зелена цибуля стоять. А потім навесні, на відео, хто зо мною вже не вперше, хто підписаний, дивиться вже давно мої відео, то в весняних відео ви бачили, яка в мене цибуля навесні стоїть, наче щит по коліна. Мамка робить мені там рядки, а я цю зараз гарно заллю. Кіт прийшов, мишу шукає. Іди в моркву шукай. Там, мабуть, пасуться миші. Вирішили 4 рядочки посадити. Все, посадила й ці два рядочки. Дивіться, всю цибульку висадила ту, що набрала. Зараз гарненько загорнемо і водичкою зальємо. Вон поливаю полуницю. Це ж, бачите, повинна бути полуниця ось сьогодні і влітку. Це ж ця, що цілий рік родить від жари. Вона просто згоріла, ну, нічого страшного. В тому році так гарно було, родила. Майже ціле літо діти їли полуничку.
Ну, нічого, рік на рік не приходить. Будемо надіятися, що на наступне літо буде краще. Мо не така буде жара, а мо буде ще більша. Це від нас не залежить, це природне явище. Вже яка є погода. Все. Зараз затопчуємо і поливаємо. Все, позаливала гарно водою. Там он прям калюжа стоїть. Мамка щипає он окроп. Бур'ян вискубує. І рижик он не відходить від нас. Так, положу шлангу, хай цю заливає гарненько, щоб волога земля була. І я зараз піду. Зараз покажу, ось, дивіться, прям вода стоїть. Залила гарно.
Його треба полить гарно взяти, Ані.
Рижик, іди скубай бур'ян. Киці. А, утік. Ну так зараз я полю. Давай вискубаємо цей великий бур'ян.
Угу.
Погано зійшов. Що ж воно жара?
Ну, може, полєш да зійде.
Дощу немає. Ну, он є якийсь зелененький буде. А жара коли спаде, то тоді вже може, да, вилюдніємо, посіємо.
Кущики є. Мо піде й той. Да, трошки по це, я зараз оце трохи вищупаємо. Тоді зальємо і цей. Бо погано, перерівається, не можна й щупати, Ані.
Ну, то що воно ж сухе.
Угу.
Воно.
Бачу, не можна. І сапати не можна ж, бо моде наклюнувся так. Ну, так от трохи пощупаємо, а тоді ще пощупаємо. Так буде діло. Кожний год окропу, хто знає, скільки це. Не можна.
Ну, жара спаде, воно наладиться. Що ж воно жара?
Ну, так я дивилася, чорті, коли вона спаде.
Ну, так що це од нас залежить. Добре, що весною наморозили, хоч і світла не було. Ну, ви знаєте, морозильну камеру ми не відкриваємо, коли світла немає.
Да. Ну, так трохи ж і це.
То воно ще і тримається. Оце зараз так ловко немає, що тільки петрушка зелена, а окропу немає. То я із морозильної камери достаю і кидаю в страву. Погано зійшов, а сіяли як густо.
Угу.
Там одну ділянку взагалі портулак забив, ніхто її скубати не буде. Це тут хоч можна вищупати, а там ви що, ковром засіяло. Так що, зараз будемо рятувати. Рижуля, ти од нас нікуди не відходиш. Ми вже добиваємо свій окроп.
Добивай, а я зараз цього пощупаю. Базилік кущик чи два.
Залишилось зовсім трішки. І зараз водичкою заллю. Сонечко вже у нас заховалося. Базилік, щоб це є.
А, щоб трохи омоложу.
Заледів. Дивіться, яке небо. Красиве.
Ну, це таку побрила, так тоді такий гарний молодий йде. Зразу фіолетовий робиться.
Ти провіряєш, чи правильно повиривали бур'ян, кицюнь? Ой, базилік запах страшне.
Ну, я зараз пару кущів оберу. А це що за палка?
А то ж я одмічала.
Палка. О, це що?
Бо там такий був базилік великий, щоб його не затоптали ще весною.
Диви, який гарний.
Його не видно було із землі, коли садила. А він ще, дивіться, який вибихав.
Да, там кущ ото молодила, так такий доладній.
А то ж я його обстригла, щоб він не цвів. І він тоді гарно.
Так я його це.
Так ти оце отут ворви, де буде поливатися окроп, і йому буде влага, і воно піде рости.
Я це щас вирву.
Листочки молоденькі. Ти прийшов мені топтать? Ти прийшов мені топтать? Репка.
Страшно. Господи. Да, зараз
Аж легше.
Що?
Не жарко.
Да, хоч легше робити щось.
А то як я прийшла, так ще жарище страшно, ну коти десь б'ються. Так, все, пішла я шлангу притягну.
Тягни, поливай разом і ось базилік полю. О, це так хватить там ото один був.
Хватить. Якби так ми його використовували. До нас на вигон знову привели корівок. О, іде красуня. Язиком мелькає. Все, ближче не підійдеш. Корівка, да? Да? Там друга пасеться. Там через дорогу он третя. Ось собацюри біжать.
Чийсь собака одірвався з цепком. І корови, дивіться, всі як насторожилися, всі наблюдають за собаками. Он де любопитні. Вийшла аж на дорогу подивитися, що ж собака робить. Да? І тобі цікаво? Да, бач, корівки за собачками наблюдають. Перестали пастися. Собаки перебили всю цю вечерю коровам. У нас вечір, прохладно, гарно, тихо. Тільки собаки гавкають, вітру немає. Ось моє хазяйство біжить. Мурзик і Рижик. Мурзик. Ти прийшов до нас? Угу. Ага, Рижик злякався. Нагнала корова.